Я тільки нагадаю про те, що Amnesty International, да, сьогодні, Оля, от є е, у нас е, Українська правда заявила, да?
Да.
Зачитай, будь ласка.
Так, Украинская правда заявила те, що э, нынешняя система не способна расследовать преступления на Майдане. Э, ну, Марина, это, скорее всего, к вам больше вопрос.
Это вопрос теперь, да, вот, э, к Марине.
Да, к вам. Согласны ли вы с этим утверждением?
А, ну, в принципі, взагалі так, згодна. А, трошечки згаяно часу, насправді, рік пройшов, але результати є. Небагато, але вони є. Як відомо, вже там, да, по одному провадженню вже передано а, справа до суду. А, розслідування по іншим провадженням ведеться. З, зі скрипом ведеться, ну, в принципі, а, тут скривати нічого. Потихеньку, полегеньку робиться щось. Дуже а, ну, позитивний момент в тому, що все ж таки за наполяганнями адвокатів та, знову ж таки, родин Небесної Сотні, да, при Генеральній прокуратурі було створено управління окреме по окремому розслідуванню подій на Майдані. І це дуже позитивний момент, тому що це управління а, складається з незалежних, да, фахівців, вони там зібрані з усієї України, насправді, і там вони молоді, завзяті, і сподіваємося, що все ж таки і новий генеральний прокурор нам допоможе в цьому, тому що адвокати і прокуратура, в принципі, працюють разом і е, один одному допомагають. М В С трошечки нас там гальмує, але ну,
Пані Марино, ваша думка, наскільки далеко просунулося слідство за один рік? Чи можливо було досягти більших результатів?
далеко, ну, більших так, можливо, можна було досягти, але ж я повторюю, що е, з боку М В С насправді гальмується справа, не надаються якісь матеріали, не надаються документи.
Чому?